Я вітаю вас, мої маленькі друзі! У бабусі на віконці розцвіла герань на сонці, такі яскраві, ніжні квіти, як їх можна не любити? Запрошую вас, малята, на малювання. Малюємо сьогодні герань, але спочатку розглянемо її. Герань дуже гарна рослина з прямостоячим стебельцем, листячко округлої форми, яскраво-зеленого кольору, а є із ефектними бурого або жовтого кольору плямами. А які ж чудові квіти герані, є білі, рожеві, малинові, є прості або махрові, одиночні або зібрані в гроновидні суцвіття. А лікувальні властивості герані відомі давно. Загоює вона рани, лікує вушка, ніс, горло та заспокоює нервову систему, нормалізує сон. Намалюємо свою герань у горщику. Для малювання приготуйте гуашеві фарби, водичку, пензлі, вушні палички. А ще нам знадобиться шматочок картону прямокутної форми, ось такий. Ним ми будемо малювати горщик. Беремо картон, занурюємо його у коричневу фарбу і притискаємо до паперу, протягуємо. Порівняємо края, ось і вийшов красивий горщик. Зеленою фарбою намалюємо гачечки, це будуть наші квіточки. А також домалюємо листячко, воно круглої форми, ніби зубчиками, так як ми малюємо хвилясту лінію по колу. Намалюйте багато листочків, буде дуже красиво. Візьміть вушні палочки, з'єднайте між собою резиночкою, у мене десять штук. І починаємо малювати грона нашої квітки. Спочатку малюємо рожевим кольором. До червоного кольору я додала трішки білого. Змішала, і в мене отримався ось такий гарний колір рожевий.
Поки буде висихати моя робота, я розмалюю горщик. І ви розмалюєте так, як вам подобається. Я візьму вушні палички, занурю їх в червону фарбу і зверху домалюю червоною фарбою. Ось так. Тепер робота буде більш яскрава, і моя герань, або ще її називають пеларгонія, або калачик, буде горіти на сонці. Ось яка гарна робота у мене вийшла. Малята, а якщо ви посадите у маленькому горщику росточок герані, будете доглядати за нею, поливати її, розмовляти з нею, вона обов'язково подарує вам свою красу. Дякую вам, малята, за увагу. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!